У кожній сфері є теоретичний підхід і більш практичний підхід, або є теоретичні науки і більш точні науки. Ну і у богослов'ю так є. Є більш теоретичні науки, такі як догматика, такі як маріологія, сотеріологія і так далі, є там різних тих логій, так? А є більш практичні і точні, то є літургія, канонічне право. Ну і між богословами побутує такий анекдот, така фігля. Чим відрізняється літургіст і каноніст від терориста? З терористом ще ся може домовити, а з літургістом і каноністом ні. Для чого я це говорю? Тому що є такий феномен, коли якесь явище, ба навіть і таїнство, є дійсним, но не канонічним або незаконним. Є такий феномен. Щось є дійсне, но незаконне. Яскравий приклад цьому, наприклад, що визначає таїнство вінчання. Таїнство вінчання – це є згода двох, які засвідчують перед церквою свою любов. Ну, а є вже канонічні приписи, що мусить бути священник, мусить бути обряд здійснення цього таїнства, так, і певні такі речі. Ну, може бути таке, що таїнство ся відбуло, таїнство є дійсне, но незаконне, тому що там, не знаю, не до кінця там усі обряди зробили, так? Христос приносить нам інакше бачення праведності, яка не залежить до кінця від законів і канонів. Бо до Ісуса Христа, до приходу Ісуса Христа, праведність була чітка і зрозуміла. Ти додержуєшся закону, ти праведний. Приходить Христос і ламає цю парадигму, бо навіть здається якось неможливим, як може людина бути праведною, не додержуючися закону. У Євангелії є два такі люди. Це є Йосиф, обручник, і Йосиф Ариматейський. Обидва Йосифи. Давайте подивимося на першого. Євангеліє називає його праведним. Хоча по закону він не є праведний, він є порушником закону. Коли Йосиф дізнається, що Марія вагітна, він, будучи праведним, хотів її відпустити. Хоча по закону він мав сказати, що вона згрішила, і її мали забити камінням, і він перший мав кинути камінь у неї. Так приписував закон.
А він що робить? Не тільки не виявляє її, що приписував закон, але навіть приймає її. Феноменально. У голові не міститься. Другий приклад. Йосиф з Ариматеї. Коли Ісуса Христа розп'яли і нікому його було поховати, він що? Мав вибір. Чи дотриматися приписів суботи і не осквернятися мертвим тілом, тому що у суботу не можна було хоронити. Чи все-таки зробити по-людяному, є таке слово, по-людському, по-благородному, скажімо так. Як зробити? Ну і він, порушивши суботу, бо, каже, заходила субота, не можна було робити. І не можна доторкатися до мертвеця. Бере полотно, загортає Ісуса Христа і поступає по-людському. А навіть в нашому християнському житті, якщо трапляється такий випадок, що ти, дорогий брате, дорога сестро, йдеш до церкви, а хтось попадає в біду, що ти вибираєш? Чи піди до церкви і виконати церковну заповідь, так, у свято, в неділю бути в церкві? Чи, може, вибереш заповідь любові? А це велике питання, яке можемо собі задати. Чи я є праведний по благодати, чи хочу все-таки бути праведним по закону і по приписах? Дуже яскравими прикладами праведності по благодаті є святі. Така дуже загадкова свята Мати Тереза одного разу, такий був випадок, їй помагав один англіканець, не католик. Англіканська церква колись відкололася від католицької церкви. Ну і він їй помагав. Ну і вона одного разу каже, ми проходили по саду, зайшла розмова. Ну і каже, мати Тереза звернулася до мене. Слухай, ти би не хотів навернутися? А він каже так, мати Тереза, ви знаєте, що я хороша людина. Я вам допомагаю, я хороша людина, я нічого злого не роблю. Бо Бог каже мені, слухай, треба, щоб і в англіканській церкві були добрі люди. І каже, одно її слово мене навернуло в католицизм. Знаєте, що вона відповіла? Ні, Бог так не каже.
Святі то є ті, які не можуть похвалитися деколи виконанням закону і приписів. Але вони мали то, що привертає людське серце. Людяність і благородність, а це є від Духа Святого. Людяність і благородність. І це не є, що пропагує сьогоднішній світ. Достатньо тобі бути хорошою людиною, достатньо тобі, не знаю, бути гарним моральну людину, бо Христос не приніс мораль. Це не є лише суто моральні якісь приписи. Роби добро, уникай зла. Так? Бо в такому випадку ми нічим не відрізняємося від атеїстів, які є хорошими людьми, але в Бога не вірують. Тут є щось глибше. Христос каже, милосердя хочу, а не жертв. Тобто, якщо я прийшов у тілі, змилосердився над тобою, узяв на себе твої немочі, узяв на себе твої гріхи. Роби так. Наслідуй то. Це зовсім другий підхід. Сьогоднішній світ ставить такі умови, коли постійно можеш вибирати, як мені поступити. Чи поступити по приписах, по закону, чи поступити по людяності і по Євангелію. Будемо молитися сьогодні, щоб Дух Святий давав нам завжди таку думку поступати по Євангелію, навіть коли воно десь може до кінця не бути по закону. А тоді будемо мати мир у серці, і тоді виконаємо закон Христа. Милосердя хочу, а не жертв. Це є великий дар, і до цього треба так прямувати і рости. То воно не нараз, воно дається через певний досвід. Будемо молитися про то. Слава Ісусу Христу!